Мелітопольську виховну колонію День пам'яті великомучениці Варвари відвідав архієпископ Запорізький і Мелітопольський Лука. 17 грудня у храмі він відслужив святкову літургію та закликав вихованок закладу впустити віру у своє серце. Приїзд архієпископа не випадковий. Він прибув на храмове свято, яке відбудеться завтра у чоловічому монастирі Сави Освяченого. А сьогодні архієпископ сповідував вихованок колонії та пригощав їх яблуками.
Архієпископ Запорізький і Мелітопольський Лука під час богослужіння розповів історію з життя святої Варвари. Вона є покровителькою ремісників, у неї просять допомоги та благословення в починаннях. Свята великомучениця Варвара була дочкою знатного язичника. Коли її батько дізнався, що його улюблена дочка потайки від нього стала християнкою, гніву його не було меж, він катував Варвару голодом, та, незважаючи на це, дівчина не зреклася віри, за що поплатилася життям.
Что бы с нами ни происходило в этой жизни, ничто не должно нас оторвать от Христа. И лишь только любовь к Богу, несоизмеримая ни с чем, необъяснимая, неописуемая, но приносящая нам великую радость. Вот эта радость, чтобы всегда пребывала в ваших сердцах. Аминь.
Архієпископ опікується колонією, йому не байдужа доля вихованок. Завітав цього дня до закладу священнослужитель за власною ініціативою. Богослужіння, за словами начальника виховної жіночої колонії Світлани Рулевської, для вихованок проводить духовний наставник дівчат, протоієрей Геннадій, священник собору Олександра Невського, досить часто, адже перш за все душу зцілює віра.
С появлением на нашей территории храма, вы знаете, мы стали меняться. Стал меняться не только внешний облик нашего учреждения, но и, конечно же, духовное перерождение происходит в наших детях.
Наприкінці святкової літургії вихованки закритого закладу за бажанням сповідалися. Архієпископ Лука приїхав до виховної жіночої колонії не з порожніми руками, а, як належить, з гостинцями. До Дня Святого Миколая він привіз дівчатам 100 кілограм яблук.